Велика Британія у рамках нового пакету військової допомоги на 123 мільйони доларів надішле зенітні установки. Це абсолютно нова система, яку британські розробники представили минулого року. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Terrahawk Paladin. Британці вперше публічно продемонстрували Terrahawk Paladin минулого року, а оновлену версію на початку цієї осені. Розробник – компанія MSI Defense System, яка створювала комплекс перш за все для війни з безпілотниками.
Загалом це типове, майже класичне рішення, направлене на гарантоване знищення безпілотних літальних апаратів, а також з опцією знищення крилатих ракет. Але це при найвигідніших умовах, які можуть скластися. От, причому знищення безпілотників найдешевшим способом.
Установка особлива тим, що в неї вбудовані датчики та системи для пошуку, виявлення, автоматичного захоплення та супроводу повітряних цілей, тобто система повністю автономна. Точність вогню забезпечує оптико-прицільна станція «Сатос» із тепловізором та лазерним далекоміром. В комплекс Terrahawk також входить 4 радіолокаційні системи, які дозволяють вести одночасне сканування на 360 градусів, тобто не той варіант, коли навколо обертається лише одна.
4 радіолокаційних станції, кожна з яких працює в секторному режимі, приблизно там 110 градусів. Так? Але вони розташовані на все, дивляться ці 4 радари секторно працюють, але розташовані на єдиній башті і дивляться в різні сторони. Тобто вони охоплюють всі 360 градусів. І антени з фазованою активною решіткою, вони надійні, в них висока потужність сигналу і головне, їм дуже важко завадити радіоперешкодам.
Для знищення цілей Terrahawk Paladin використовує 30-мм гармату МК-44 «Бушмастер». Вона використовує всі типи натівських боєприпасів – бронебійні, осколково-фугасні та бронебійні підкаліберні. Її темп стрільби 200 пострілів за хвилину, а магазин вміщує по 400 набоїв у двох барабанах. Ефективна дальність стрільби 2 кілометри на висоті до 800 метрів.
Гармата загалом дуже цікава, вона за принципом дії відрізняється від російської гармати, яка встановлена і на панцирі, встановлена на російських бронетранспортерах. В неї трішечки інший принцип дії. Ну, от, вона, значить, там, ну, перезарядка йде не силою віддачі, а за допомогою електродвигуна через таку цепну передачу. Це дозволяє гарматі бути більш легкою, і вона легше, а якщо вона легше, Вона більш мобільна, легше її розвертати і наводити.
Серед бонусів гармата може вести вогонь програмованими боєприпасами. Вони оснащені безконтактним радіопідривачем з програмованим датчиком наближення. Тобто снаряд розривається на сотні маленьких уламків поблизу самого ворожого безпілотника. За такою самою схемою працюють і австралійські слінгери.
Снаряди, які випускаються серією, але підриваються одночасно в районі цілі. Тобто можливе пряме ураження цілі, а можливе ураження цілі таким чином, що ціль влітає, власне, в хмарку уламків від цих снарядів. І влітає шахед, а вилітає решето з нього.
І це не все озброєння, яке має Terrahawk Paladin. До установки можна інтегрувати додаткові засоби знищення. До прикладу, ракетний комплекс АПКВС із дальністю до 5 кілометрів.
Завдяки лазерному каналу можна підключити ще й ракети. Є такі ракети APKWS, це тобто прості, дуже прості ракети, які зараз передали для наших гелікоптерів. 70-міліметрові ракети «Гідра-70», вони загалом не керовані, але на них можна встановити головку самонаведення, лазерну головку самонаведення. У цьому разі ці ракети стають керованими і будуть наводитися туди, куди вказує промінь радара оцієї системи.
Система живиться від генератора, який забезпечує її електропостачання. Для безпеки екіпажу управління здійснюється дистанційно. Завдяки виносним пультам керування екіпаж із двох людей може знаходитись в укритті. В керуванні все просто. Один зенітник знаходить цілі, інший веде вогонь. Взагалі, Terrahawk Paladin мобільна, оскільки це звичайна платформа, яку можна встановити на вантажівку.
Більше потрібно в тилу. А на фронті воно найбільш, на мій погляд, найбільш корисна буде при прикритті якихось командних пунктів і складів. Да? Тобто, щоб там не з'являлися ворожі розвідувальні безпілотники. Дронами ж стріляють лише по великих містах, да? Або по якихось інфраструктурних об'єктах. От. Тому на фронті то їх використовувати буде важко, бо вони не броньовані.
Із усього пакету військової допомоги від Великої Британії у 123 мільйони доларів саме на 86 з них будуть комплекси Terrahawk Paladin. Про їхню точну вартість розробник не оголошує інформацію, як і невідомо, скільки таких систем ми отримаємо. Але це чудовий варіант дешевого збиття шахедів замість дорогих ракет від західних ЗРК. Зберігайте спокій і вірте в повітряні сили.